Про відпустку у весняному Ужгороді поліцейська Марія Семенюк мріяла ще з минулого року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього вона стала бойовою медикинею зведеного загону Національної поліції у підрозділі «Хижак».
Так сталося, що я побачила і сакури, і квітучий Ужгород.
Разом із сестрою Анною Марія прогулюється містом.
Першим ділом я йду на набережну. Ну, а далі на Кальварію.
На пагорбі слави кладовища Кальварія в Ужгороді похоронені військові, які загинули в російсько-українській війні.
Багато хлопців, яких я знаю особисто, багато е, тих, кому вважаю за потрібне прийти, сказати привіт і посидіти трохи біля них.
На фронті Марія Семенюк – лисиця. Позивний обрала сама.
Колір волосся, і тому що ця тваринка мені дуже так імпонує, подобається. І так сталося, що коли вибирали позивних, у мене питань не було, який у мене буде позивний. Це було однозначно і одразу.
Марія розказує, коли на роботі оголосили про набір добровольців у зведений загін, рішення йти було миттєвим.
У мене не було думок не йти. У мене були думки тільки як. Чи звільнятися і піти. Ну, вийшло так, що є можливість поліцейському, не звільняючись, попрацювати на фронті.
За першою освітою Марія – реабілітолог.
Певні знання у мене були присутні, але ми і у патрульній поліції працювали над цим. І коли вже у зведений загін ми потрапили, нас теж проводили навчання. І, та, і в Польщу з'їздили на навчання за період перебування у зведеному.
За час служби у складі зведеного загону поліцейська працювала на півдні та сході.
Ми закріплені за, за, за бригадою, за хлопцями, які виконують бойові завдання. І ми сидимо на точці і чекаємо, грубо кажучи, виклику. І коли є поранений, нам, нас викликають, ми їдемо, його забираємо. Я думаю, що без команди, без надійних людей, без людей, на яких ти розраховуєш, там, ну, взагалі неможливо. І по життю неможливо.
Патрульний поліцейський сьогодні – це офіцер, це людина, яка виконує бойові завдання на фронті. Такі люди є у нас, вони служать у зведеному загоні. Саме такий підрозділ наш називається «Хижак». Це зведений загін Національної поліції, в складі якого є працівники Департаменту патрульної поліції України. У нас служать як хлопці, так і дівчата. У всіх у них відбувається послідовна ротація.
Це відео – одне з небагатьох, які опублікувала Марія у соцмережах.
Це е, в одному із населених пунктів на півдні. Е, я побачила рояль, і я не змогла не зупинитись на хвилинку, не зіграти кілька мелодій.
Пізніше Марія дізналася, що на місці роялю
Вже немає нічого. Я е, на роботі не плачу. А є моменти, коли ну, я трохи йду побути одна.
у будь-який момент Марія може отримати наказ вирушати в дорогу.
Я привикла до режиму, що може бути таке, що тебе викликають, і ти вже сьогодні був вихідний, а ввечері ти вже, ти вже на роботі, все, ти вже по формі. Так і зараз. У мене речі складені, рюкзак готовий. Я готова їхати, якщо подзвонять і скажуть.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.